Дональд Трамп може залишитися президентом до тридцять сьомого року, якщо використає одну з лазівок у Конституції США. За даними Daily Mail, ця ідея вже активно обговорюється в академічних колах і серед найзатятіших прихильників Трампа. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Діючий очільник Білого дому може піти шляхом свого російського колеги Владіміра Путіна і правити країною до кінця життя. Як відомо, двадцять друга поправка Конституції США обмежує президентів двома термінами. Таким чином, ця каденція мала б стати для Дональда Трампа останньою. Втім, для того, щоб обійти це положення, республіканцям не доведеться винаймати армію юристів. Достатньо буде лише змінити трактування формулювання «ніхто не може обиратися на пост президента більше двох разів». Зокрема, Трамп може обратися на посаду віце-президента за правління свого поплічника Джей Ді Венса. Одразу після виборів останній піде у відставку, а Трамп автоматично повернеться у президентське крісло. Ба більше, цей фінт можна використовувати на кількох виборах поспіль. Для цього республіканцю необхідно буде лише залучитися підтримкою електората, який підмахне йому у цій схемі на виборах. Провернувши аферу, Трамп зможе залишитися у керма на третій, а потенційно й на четвертий термін аж до січня тридцять сьомого року, коли йому виповниться дев'яносто. За даними американських журналістів, ідея використання цієї лазівки давно циркулює в академічних колах за лаштунками Конгресу та Білого дому, а останнім часом і серед найзатятіших прихильників Трампа. Ймовірно, таке рішення буде високо оцінене і у Кремлі, адже російський диктатор Владімір Путін свого часу також починав з рокіровок на посаді з Дмитрієм Медведєвим. У двадцять четвертому році по всьому світу різко зросла кількість страт. Свою роль у цьому зіграла і американська система правосуддя. За даними Amnesty International, загалом минулоріч було страчено тисячу п'ятсот вісімнадцять осіб, що на тридцять два відсотки більше, ніж у двадцять третьому. При цьому кількість країн, в яких виносять смертні вироки, скоротилася. Докладніше про те, скільки людей було страчено на Близькому Сході, у Китаї та США, далі. Підписуйтесь на наш канал. Кількість смертей, зареєстрованих минулого року, була найвищою з п'ятнадцятого року, тоді як кількість країн, у яких застосовується страта, скоротилася з шістнадцяти до п'ятнадцяти. Вважається, що найбільше людей у світі страчують у Китаї, проте точних даних щодо цієї країни не існує, адже там це питання є державною таємницею. В'єтнам і Північна Корея, ще дві країни, в яких, як вважається, широко застосовується смертна кара, також не розкривають кількість вироків. За кількістю смертних вироків, про які є достовірна інформація, лідирують Іран, Ірак та Саудівська Аравія. На їх долю припадає понад дев'яносто один відсоток відомих страт. Так, у двадцять четвертому році Іран стратив щонайменше дев'ятсот сімдесят дві особи, включаючи тридцять жінок і чотирьох неповнолітніх. Також застосовувалися публічні страти. При цьому кількість смертних вироків збільшується після великих протестів і в періоди невизначеності. Наприклад, двадцять другого року в країні було страчено дванадцять жінок, а двадцять третього – двадцять п'ять. Деякі з іранок були засуджені за злочини, пов'язані з наркотиками, а проти окремих смертні вироки виносилися через критику режиму і боротьбу за права жінок. У сусідній Саудівській Аравії минулого року стратили триста сорок п'ять людей, в Іраку – шістдесят три. А от щодо ймовірного лідеру цього антирейтингу – Китаю, інформація не є точною. Через засекреченість даних аналітики не можуть підрахувати кількість таких випадків у ка ен ер, але припускають, що може йтися про тисячі страт і смертних вироків лише за минулий рік. За даними американської правозахисної групи Дуйхуа, загальна кількість страт у Китаї скоротилася з дванадцяти тисяч у другому році до приблизно двох тисяч у вісімнадцятому, пише бі бі сі. Емнесті вважає, що Китай застосовує смертну кару за корупцію та наркоторгівлю. Це є прямим порушенням резолюції ООН про те, що смертна кара має обмежуватися найсерйознішими злочинами, пов'язаними з умисним вбивством. Також китайська влада, ймовірно, продовжує використовувати страти як інструмент державного контролю над інакодумством. Неочікувана ситуація розгортається у США, де страти досі здійснюють у двадцяти семи штатах. У двадцять четвертому році до практики смертних вироків повернулися одразу чотири штати, ба більше, в Алабамі їх кількість за рік зросла втричі. У результаті двадцять четвертого року в Америці було страчено двадцять п'ять людей, що є найбільшим річним показником після п'ятнадцятого року, коли смертні вироки були виконані проти двадцяти восьми осіб. Щодо способів страти, то смертельна ін'єкція є найпоширенішим методом у США, але багато штатів дозволяють також ураження електричним струмом, смертоносний газ і навіть розстріл. Цікаво, що американські виробники ліків чинять опір та відмовляються надавати препарати для смертельних ін'єкцій. Через це в окремих штатах було дозволено використовувати інші методи. Втім, суперечки навколо способів страти призвели до затримки виконання вироків у минулому році, знизивши частоту застосування смертної кари у США. Міноборони України розробило новий механізм ротації військовослужбовців зе ес у, який має стати альтернативою закону про демобілізацію. Втім, самі військові до цієї ідеї поставились дещо скептично. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Різні ініціативи та законопроєкти про демобілізацію почали з'являтися у Верховній Раді ще наприкінці двадцять третього року. Всі вони були зарубані, адже кожен багнет у зе ес у був на рахунку. Та й загалом варто зазначити, що демобілізацію під час війни ніколи і ніде не проводили. Звільняти боєздатні кадри у такій ситуації – це нонсенс. Попри це, у листопаді двадцять четвертого року міністр оборони Рустем Умєров заявив, що у міністерстві працюють у напрямку законопроєкту про ротацію та демобілізацію. Сьогодні цей механізм вже існує. Зокрема, передбачається, що після дев'яноста днів участі безпосередньо у бойових діях людина має право на відпочинок протягом кількох місяців.
Це альтернатива для звільнення або встановлення чітких термінів служби, розповів в ефірі Радіо Свобода нардеп Федір Веніславський. Щодо закону про демобілізацію, посадовець зазначив, що його розроблено і він передбачає різні варіанти звільнення з військової служби після дванадцяти, вісімнадцяти чи тридцяти шести місяців безперервної служби у зоні бойових дій чи безпосередньої участі у бойових діях. Водночас у Генштабі вважають, що його ухвалення призведе до вивільнення одночасно дуже великої кількості людей і матиме вкрай негативні наслідки. Тому зараз говорити про те, що законопроєкт буде проголосований, надто оптимістично. На думку нардепа Олексія Гончаренка, ротація справді одна з альтернатив демобілізації. Проблема в тому, що цей механізм вимагає чітких норм щодо його виконання. При цьому у розробленій Міноборони схемі такі норми досить розмиті і незрозумілі. Зокрема, неясно, чому йдеться саме про дев'яносто днів і як вони рахуватимуться. Питання викликає і формулювання участь безпосередньо у бойових діях. На передовій бійці на позиціях проводять п'ять-десять днів. Більше люди не витримують фізично і морально. Потім виходять у десятикілометрову зону на ротацію. З підрозділу вибувають двохсоті, трьохсоті, приходить поповнення. У цьому випадку дев'яносто днів можна набирати дуже довго. Якщо ж йдеться про службу в зоні бойових дій загалом, то це різні речі. Крім того, зона бойових дій теж скрізь різна. На думку багатьох військових, ротація підготовлених бійців у глибокий тил на кілька місяців відпочинку лише послабить українські війська. Якщо підрозділ йде на відпочинок, його треба кимось замінити, але такої можливості може й не бути. У таких умовах окремі бійці можуть бути вимушені проводити на позиціях по три-п'ять тижнів наодинці, зазначає обоз точка ю а. Між тим, якщо Верховна Рада ухвалить цей проєкт, доведеться одномоментно вивести з війська близько ста восьми тисяч воїнів, серед яких чотирнадцять тисяч офіцерів, пише «Українська правда». У Головному управлінні комунікацій зе ес у пояснили, що законопроєкт про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Верховної Ради лише за наявності достатньої кількості бійців для поповнення резервів. Інакше командирам доведеться виводити свої сили з фронтових полів, оголюючи лінію зіткнення. Вже зараз деякі позиції на фронті утримують двоє військових, коли мали би щонайменше дванадцять, розповідає один із бойових офіцерів, який добровільно служить із чотирнадцятого року. Боєць категорично проти демобілізації на нинішньому етапі війни, оскільки вважає, що це прирівнюється до обвалу фронту. За словами джерела у військовому керівництві держави, якщо в перші місяці після ухвалення закону про мобілізацію вдавалося набирати сто відсотків від потреб, то у січні мобілізували лише сімдесят відсотків від необхідного, а у деякі місяці показник набору взагалі падав до шістдесяти відсотків. І тут йдеться лише про те, щоб поповнювати втрати, не йдучи в мінус, а не про збільшення війська. При цьому, за словами бойових командирів, частина бусифікованих не ліквід. У навчальних центрах сидять хворі, категорія п'ятдесят плюс, алкоголіки і наркомани, які навряд чи принесуть користь війську. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.